Приїхав ще Микола і.
Депутат наш Сергій Мефодієвич Кошин, а це Микола Яхович.
Ви, ви...
А то ви.
Кошин, народний депутат.
А то ви не
Это Костя, да.
Да. А то ви не
Я,
вірили, що він.
вірили, що я подарки продавав, бо не було коли мені приїхати.
я вам дуже вдячний. Прямо від душі я вам дуже вдячний.
А ну я сфотографую це.
Ми, ми самі головний подарок вам привезли, вон зараз.
О, дивіться, тут така книжка є,
Е,
А ну секунду, секунду, почекайте.
"Заграва" називається. Тут написано.
Заграва колишнє.
тут про, ува- е, про вас є, і фотографії ваших батьків, і хутора, і це от все як, як положено.
Що він тут так довго?
О, на
А ну
Дякую вам.
пока,
попозуйте трошки.
Я, я дуже, я дуже погано бачу, але я хочу хоч побачити вас.
показуй.
Молодий ще хлоп.
А ну потримайте так книжку,
Молодець.
Молодий.
Да.
потримайте.
Я вам дуже вдячний. Від душі просто. То не за те, що, але день народження було таке мені приємне, що, що я...
А мені не було, як приїхав, то Саша поїхав, мій помощник поїхав. А, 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 а помощник мій теж, він військ, військовий, він в Афганістані був, да.
Ну він так казав. В Афганістані розказував трошки.
Ордена має, ну такий хлопець.
Да, чую, я чую, таке чувствую, що...
Да. Да. Ну а тут я знаю, а як же будете читати? Будете заставляти.
А вам про чиї, про, прочитає хтось, ви сусіди.
То мене дочка буде, прийде в ето, де буде читати, я дуже буду вдячний вам.
Да. Так, нате вам книжку, дасте до всіх, хай, хай читає. Вот вам один автор.
Дуже дякую.
Да.
Ну я, я з ними знайомий, я, я вас не бачив ще, а от
Да.
Ну,
А ну
з ними знайомі ми їздили,
а ми,
попозуйте, станьте так.
ми їздили на...
а ми, дайте я вам покажу, а ну ви тут, де, е, найду вам зараз, де, Михайлович, на, потримай. От тут є, зараз, е, де, от ви, може, погано бачите, ну тут, ну тут от фотографія вашого батька і матері, то, що ми, ми вдома фотографія, це е, схема, е, і позначено, де хутір ваш був, ну і, і цього, і фотографія коробки перегідняка, в якого ви служили, це першої сотні.
Нічого, зовсім нічого не бачив. А те, що то там було, да. Все, хутор був. А, да, да, да.
Оце, е, тут про все написано, але ми спеціально винесли документи, щоб всі бачили, що де був Холодний Яр, де, де це от, оце, е, книжка дуже гарна, дуже гарна така вона, якщо на ощуп взяти, бачите, вона така приємна, це от.
Да, ви ж, ви ж бачили на... Да, ну, приятно это.
От. <clears throat> Виконана в червоно-червоних кольорах. Це, ну, ви знаєте, що це за колір, колір революції. Пам'ятаєте, як ми розказували вам, <clears throat> ви питали, що що?
Знаю, ну я так сорок другого року знаю, познайомився з цим это.
Да. Як ви питали, що червоний і, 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 і чорний прапор, вам сказали, пояснили, що це прапор революції, бо жовто-блакитний український.
Це революція, це війна була.
Да. То.
Петро Петрович, а то вийміть і щоб, ну, чи тримайте, як, ну, щоб гарно було, зараз зробимо фотографію.
О, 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 отак даже, щоб
Попозуйте,
Отак, отак,
її зробили.
попозуйте, попозуйте.
да.
І другу, другу теж можна вийняти.
Да.
І дивіться, дивіться в об'єктив. А зараз зробимо фотографію гарно.
От.
І ще можна навіть кілька, щоб потім було вибрати. Вибрати в... Ой, прям так на фоні хати поліської.
То я в шапці так, вони б я як в шапці, я так вийшов.
Ні, то ваша шапка воєнна.
Зараз, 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 зараз.
Воєнна.
Воєнно.
Є, чудова фотографія. Ну і давайте ще одну вже тоді. Ну, Петро Петрович, може так, щоб за- видно було зда- назва Заграва.
Ну, Заграва, да.
Видно, видно.
Дивіться, дивіться в- в об'єктив. Все, супер.
Все. А то, а то позувати, що ж я не люблю позувати.
Дякую.
А ми...
Ну, треба ж, щоб вже ж гарна фотографія була.
Да, да, ну, то хай це їхнє діло.
Е, е, книжка підписана, я вам прочитаю, що автори вам написали.
Хай вони.
Написано наступне. Високоповажному достойнику, лицарю української нації, пану Степану Сидоровичу Бакунцю, в дужках Олександру Шмалюху Грушці, на знак поваги від авторів. Низько схиляємо голови перед вами і такими, як ви. Живіть довго, бо поки ви живете, нетлінна і непорушна справа вашого життя, самостійна соборна Україна. З повагою, Абдулін Воробей. Це ми, ми, ми.
Щиро вам сердечний, сто літ буду жити. Для такого, для такого буду жити.
Живіть, бо, бо, живіть, бо ви
Так.
Для
нам потрібні, і
Постараюся.
України, для
як...
От, все, будь ласка.
Дякую.
І...